Добрий раночок. Зараз я вам дам. Йдемте, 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 йдемте. Зараз насиплю. Почекайте. Так, де там у нас ще? Тут. Йдемте. Цып, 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 цып. А, це болото. Давайте сюди ще насиплю вам. Все в болоті. У нас сталася така неприємна ситуація тут в курнику. Ось бачите, вольєр, зараз будиночок стоїть всередині. А до цього він стояв тут. А чому він зараз стоїть всередині? Тому що пролізли бродячі собаки. Ми так думаємо, скоріш за все. Розірвали. Тут у нас, правда, сітка така тоненька, але ось, бачите, ось. Але ну, ми її планували змінити трішки пізніше. Ну, зараз я розкажу. Получається, вони пролізли через, ось покажу, ось через цю сітку. Ось, шарили. А там у нас, вон там далі ніхто не живе. І вони там прорвали сітку, і туди залізли до нас в двір, і ось пролізли, ось лапами гребли. Підняли оцю сітку, так. Тобто і залізли. Тут це все треба, звичайно, робити, але ж залізли вони з сусідського двору. Получається, чоловік звідси будиночок достав, щоб вони не змогли пробратися. Вони, виходить, зірвали отут сітку, чоловік тут уже зробив, ну, іншу сітку. Ось так. А тут ще буде все змінюватись. Прорвали оцю сітку, зламали, зараз покажу. Ну, я тоді, я там фрагмент зняла. Я вставлю відео, там фрагмент трошки зняла. Ось тут була така, ну, щоб вони залазили, вони її повністю знищили. Погризли ось оцей весь низ. Чоловік тут оце металеве вставив. Ось трішки їй залишилось, що воно погризене, але я там відео вставлю. Фото не знаю, зможу вставити чи ні. Прогризли. Ззаді тут отака штучка, щоб їм тут була оця біленька, вони її вирвали. То чоловік став назад і ще зверху це металевим таким зробив. І по криші лазили ось трохи, ну тут потрохи видно, це вже все.
Зробилося. І ще зробили отаку защолку, щоб у нас тут одна, друга. Тобто вони, виходить, ця двері була трошки приоткрита, ми їм приоткриваємо, щоб їм було дихати, ну, на ніч. А це поки закриваємо повністю, бо боїмося. І вони, виходить, двері була приоткрита, хорошо, що там була, ну, друга двері сіткою. І вони не достали. Ми прийшли, все отут розломане валялося. Двері отак оце там, де металеве, зараз це все було вигризене, просто вигризене. Ось, ну тут трохи видно, там видно було по сітки, що вони, ну, питалися залізти. Ось, бачите? Це тут, ну, залишилося оце зі старої, ось погризене зубами. Ну, досточка. Ось. Це збирались тут і нове, і трошки зі старих поки залишилось, поки так. Оце в нас така. Оце все будемо змінювати на іншу сітку. Це вони, виходить, тут вони не підрили, а вони оце ж залізли, зламали тонку сітку. А так то вони ось тут не підриють, бо у нас тут усе вкопане туди, в землю. А отут тільки немає такого. Ще не доробили. Бо в нас вже були випадки, що декілька років тому ще перед війною також залізли бродячі, ну не бродячі собаки, це були не бродячі, це були, ми знайшли господаря. Дві здорових собаки породні. І ну, загризли повністю, нам в двір залізли, також через сусідів. І загризли нам повністю десь 25 курей, по-моєму, чи 35, не пам'ятаю вже дорослих. Щось там чи 10, чи 15 2,5 місячних курчат. Ну, і в нас там залишилось буквально там 2 чи 3 курки. Залізли повністю, вони, виходить, у нас був, ну, такий як будиночок у них, ну, такий з дерева, і вони, виходить, підрили. Воно заперте, все було, двері такі були дерев'яні, зверху металом. Вони підрили під той будиночок, підрили, виходить, ну, дирку. Підрили дирку і залізли. Одна залізла туди, в той будиночок, тобто для курей була пастка, а інша чекала на вулиці, дві здорових собаки було, ну, тобто у нас в дворі. Отут оце ж вони були. Інші чекали, інша чекала там, і ті, хто вибігали, то вона ловила. А та всіх там душила. Тобто після того ми оце все там і ось зробили тут такий шиферний, там стяжка, щоб не залізли, але бачите, це раз теж так якось вийшло, що вони залізли туди. Це дуже добре, я не знаю, як так вийшло, що вони не добрались до тих курчат, а в мене ж тут сидять бентамки, ну, поки там шовкові ті, що менші, ну, тобто всі оці маленькі. Це як у мене там, я не знаю, скільки їх. Я не знаю просто. Ну, капець. Це така в нас ситуація вийшла.
Неприємно. Будемо тепер робити так більш крепше. Я просто не думала, що знову може таке. Бо тоді залізли сюди через цей забор, ми змінили забор. Там вроді ніколи такого не було, щоб лазили. Ну, бачите, як буває. До здорових не пролізли, бо там, ну, тут я ж там стяжка, і тут ось теж зробили. Ось так зробили, тут металеве тут. Тут такі вони. Тобто, ну, і тут ось. Ось. Так, ось. Це все поки тут лежить. Трохи так накидано. Поки робимо з того, що є. Ну, в общем, так. Так, ви вже поїли? Дивіться, які брами гарні. Дівчата мої.